Всесвітній день авіації та космонавтики дванадцятого квітня встановлено Міжнародною федерацією повітроплавання на знак першого польоту людини в космос. В Україні дванадцятого квітня відзначається як День працівників ракетно-космічної галузі України. Ця подія започаткована Леонідом Кучмою тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Метою свята є подяка робітникам української космонавтики за старанну працю у створенні техніки, проведенні наукових досліджень тощо. дванадцятого квітня державна влада офіційно вітає професіоналів цієї галузі. Адже саме українцям належить ідея міжпланетних перельотів і розвинення ракетної теорії. Першим українським космонавтом є Леонід Каденюк, котрий потрапив у космос дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Але непілотована космонавтика в Україні значно розвиненіша. Космосом вважається висота більше ніж сто вісімнадцять кілометрів над землею. У США космонавтів називають астронавтами, а в Китаї – тайкунавтами. Багатьох космонавтів після повернення на Землю доводиться в буквальному сенсі заново вчити ходити. Найчастіше космонавту, який провів багато часу в невагомості, складно заново звикнути до того, що предмети мають вагу і падають, якщо просто відпустити їх в повітрі. Фахівці НАСА тренують майбутніх астронавтів в спеціальній безлунній камері, що поглинає майже сто відсотків звуків. У космосі немає звуків через відсутність повітря. Тому навіть потужні вибухи відбуваються в повній тиші. Працювати в таких умовах дуже важко. У стані невагомості перестають хропіти навіть ті, хто хропів на землі. Серед усіх об'єктів на нічному небі Міжнародна космічна станція є третьою за яскравістю, поступаючись лише Венері і Місяцю. Історія українських космічних програм стартує з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Запуски з Sea Launch здійснювалися за допомогою ракети-носія українського виробництва «Зеніт». три С Л. Іноземними в ракеті були лише розгінний блок третього ступеня Д М С Л постачався російським підприємством та блок корисного навантаження, за виробництво якого відповідав американський «Боуїнг».
Українсько-канадське співробітництво є результатом будівництва канадського комерційного космодрому у провінції Нова Шотландія. Будівництво розпочалося наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Вони будуть виконуватися із застосуванням української ракети-носія «Циклон» чотири М. Без участі України була б неможлива і низка сьогоднішніх європейських космічних програм, зокрема, місій, які здійснюються за допомогою сімейства європейських ракет-носіїв легкого класу «Вейге». Двигунна установка четвертого ступеня ракети – результат роботи Дніпровської космічної промисловості. Крім цього, комплектування для першого ступеня американської ракети-носія «Ентеріс» було розроблене та поставлене Україною. У дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні почав працювати регіональний центр Європейської космічної програми із супутникового спостереження за Землею «Коперникус». Країна отримала можливість безперешкодного доступу до спостережень європейського сузір'я супутників Коперникус Сентинел. Передбачається, що полегшення доступу України до інформації з моніторингових супутників програми Коперникус допоможе зміцнити її зв'язки з Європою у секторах енергетики, екології, цифрової безпеки та транспортної логістики. Україна має великі можливості у космічному секторі, особливо у межах європейських космічних програм. Країна має як державні, так і приватні ресурси задля досягнення цих планів. Утім, аби прагнення українців втілилися у життя, спочатку необхідно допомогти Україні перемогти у війні та зберегти державі промисловий, високотехнологічний потенціал. А в найближчій перспективі – і космічній.